Виїзд чоловіків віком від 18 до 60 років. Які ж потрібно мати документи та хто з чоловіків має право виїзду за межі України станом на сьогоднішній день? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні чітко вам поясню, які ж документи потрібні та хто з чоловіків може виїхати. Адже Державна прикордонна служба України повідомила нам цю інформацію. І сьогодні я вам чітко поясню простими словами, хто ж має таке право. І звісно ж, друзі, перед тим, як я розпочну, хочу вас ласкаво попросити підтримати це відео вподобайкою, обов'язково підписатися на канал і, звісно ж, поділитися цим відео в соціальних мережах, щоб більше українців дізналися цю інформацію та не втрапили в халепу, не втратили свої нерви при перетині державного кордону України. І, звісно ж, вони вам точно за це подякують. А ми, друзі, переходимо до найголовнішого. Адже, як повідомляє нам Державна прикордонна служба України, що виїзд чоловіка, який знятий з військового обліку, відбув покарання і звільнився з місць позбавлення волі, виїзд не дозволено. Запам'ятайте і всім передайте. Щодо виїзду чоловіка, якщо він знятий або ж виключений з військового обліку, то наступні категорії, друзі. Якщо оформлена інвалідність, виїзд дозволено. Тобто, якщо ми говоримо про першу, другу, третю групу інвалідності, ви маєте посвідчення, ви їдете на кордон, пред'являєте це посвідчення і безпроблемно покидаєте межі України, повертаєтеся потім, ну і так далі. Якщо особа знята з військового обліку на підставі рішення ВЛК військово-лікарняної комісії про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку, виїзд дозволено. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, мій брат особисто по такій же ж довідці і виїжджав. Хочу також, друзі, вас запитати, а ви маєте таку подібну довідку або ж взагалі таку довідку, яка дозволяє вам виїжджати за межі України? Тобто ваш брат, тато, або ж ви чоловік, або ж дідусь і так далі. Чи маєте ви таке право виїзду з України станом на сьогоднішній день? Напишіть свою відповідь в коментарях під це відео. І чи допомогла б вам петиція, яку ми спільно з Тарасом юристом створили та нас підтримав Денис Лук'янов, чи допомогла б вам ця петиція сьогодні перетинати кордон? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою відповідь. Ну а ми йдемо далі. Особа, яка обмежено придатна в військовий час, не має права перетинати кордон. Саме такі документи в більшості наших чоловіків станом на сьогоднішній день. Виїзд чоловіка, який тимчасово непридатний до військової служби, дозволяється за умови наявності підтверджуючих документів. Увага! Визнані особами з інвалідністю в установленому порядку. Далі, військово-лікарняна комісія визнала чоловіка тимчасово непридатним до військової служби за станом здоров'я. До 6 місяців така довідка видається. І, звісно ж, друзі, щодо чоловіків, якщо вони мають 3 або більше дітей, зокрема від різних шлюбів, що досить багато мене чоловіків запитували або ж жінок, чи можуть чоловіки таки виїжджати. І тут увага, то в цьому разі визначальним фактором є не саме батьківство, а утримання цих дітей, друзі.
Тобто, щоб перетнути кордон, чоловік повинен надати документи, які підтверджують, що він утримує трьох або більше дітей віком до 18 років. А саме, друзі, надається один документ з переліку. І зараз я його перерахую. Їх є декілька. Свідоцтво про народження всіх дітей, або ж свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю дітей та свідоцтво народження дітей, або ж рішення суду про розірвання шлюбу і визначення місця проживання дітей з батьком, або ж рішення суду про розірвання шлюбу і рішення органу опіки та піклування про місце визначення місця проживання дітей з батьком. Посвідчення батька багатодітної сім'ї. Всі ці документи, один із них потрібно мати, і ви безпроблемно зможете виїхати за кордон, ну і, звісно ж, повернутися. Якщо батько не проживає зі своєю дружиною і дітьми однією сім'єю, він повинен також надати документ, який підтверджує, що він утримує дітей, рішення суду про призначення аліментів на утримання дитини, дітей і довідку з виконавчої служби про відсутність заборгованості зі сплати аліментів, розміру сплати таких аліментів тощо. Таку довідку потрібно додати. Виїзд чоловіка, який є батьком трьох і більше дітей, без них за кордон дозволений. Тобто ви не мусите їхати з усіма своїми дітьми. Без них можна їхати, якщо ви маєте цю довідку. Якщо особа надасть документи, які засвідчують народження трьох або більше дітей, можуть бути нотаріально завірені копії. Всі громадяни України, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років, мають право перетинати кордон. Однак потрібно надати один з таких документів. Це свідоцтво про народження дитини або ж дітей, свідоцтво про смерть матері дитини, рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, рішення суду про відібрання дитини у матері без позбавлення її батьківських прав, рішення суду про визначення матері безвісти відсутньою, рішення суду про оголошення матері померлою. Особи з інвалідністю будь-якої групи можуть перетинати кордон за наявності одного з таких документів: довідку до акту огляду медико-соціальної експертної комісії, посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, тобто я говорив посвідчення інвалідності, пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Тобто тут дуже просто. У травні Верховна Рада продовжила воєнний стан до 23 серпня. Тобто, друзі, це означає, у нас сьогодні 10 серпня, що невдовзі повинні бути якісь зміни. І, звісно ж, Міністерство закордонних справ визнало недійсними 225 дипломатичних паспортів народних депутатів. Це зробили, бо паспорти вчасно не повернули на зберігання, попри неодноразові прохання міністерства. Це, хочеш, друзі, одна приємна новина. І, звісно ж, наші депутати і так борються для того, щоб виїжджати за кордон, їх повністю не пропускають. І, звісно ж, друзі, нагадую ще раз, що ми збираємо на наступний пожежний автомобіль. І, звісно ж, реквізити всі ви можете побачити в описі до цього відео. Ви можете стати частиною цього проєкту та допомогти комусь, кого ви навіть, можливо, не побачите. І цій людині ви зможете таким чином врятувати життя.
Я сподіваюся, що з вашою підтримкою у нас все вийде. Ціль у нас дуже велика, але цілі, якщо вони досить високі, то ми їх точно дійдемо, навіть якщо не до кінця, але частину виконаємо. Друзі, що ви думаєте на рахунок всіх цих категорій, дозволів? Напишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте, друзі, що я вас буду сповіщувати про кожні зміни, які тільки відбудуться. І невдовзі відповідь на нашу петицію вже повинна бути оприлюднена, і я вам її прочитаю. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюся, це корисна інформація була для вас. Якщо у вас залишилися додаткові запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Ну і я, звісно, в наступних відео спробую на ці питання відповісти. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося, друзі, в наступному випуску.